Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Ющенко отримує довічне утримання від держави, зарплата, водії, помічники та державна дача. Віктор Ющенко щомісяця отримує 28 тисяч гривень довічного грошового утримання з бюджету. Ці кошти закладені в програмі фінансування Офісу президента. З 2010 року за Ющенком закріплено дачу номер 2А в Конча-Заспі. Утримання резиденції здійснюється коштом державного бюджету. Ющенко та його дружина мають держохорону, кухаря, двох покоївок і двох офіціантів. Медичне обслуговування надають відомчі клініки. Указ про ці пільги підписав Янукович, а відкрив для публіки Порошенко у 2015 році. Ющенко буде добувати газ разом з підсанкційним бізнесменом Єрмолаєвим. Держгеонадр відновила ліцензію на користування надрами Федорівської газової площі в Полтавській області, який раніше належав компанії TransSystem підсанкційного бізнесмена Вадима Єрмолаєва. Дію цього спецдозволу Держгеонадр зупинила у січні 2024 року разом із двома іншими спецдозволами на користування надрами, виданими компаніям, які пов'язані із бізнесменом Вадимом Єрмолаєвим. Тож стало відомо, що у TransSystem 8,5% має колишній президент Віктор Ющенко. Це його частка в цій компанії. Ну, що тут сказати? Ну, я категорично не підтримую довічне утримання чиновника та його родини після того, як той чиновник піде з посади до самої смерті за наші з вами гроші. Чому? Ну, прийшла людина, неважливо, була вона президентом, була вона суддею, все, пішла з посади, і на тобі державна дача до смерті. Живи там зі своєю сім'єю за рахунок народних коштів. Ось тобі гроші народні, от тобі 30 тисяч гривень, 50 тисяч гривень, 100 тисяч гривень, півмільйони гривень на місяць. Ось тобі охоронець за рахунок народу, ось тобі перукар, ось там підтирач дупи твоєї. Скажіть мені, чому? Ну, чому вчитель не отримує державну дачу, не отримує власного охоронця? Він також працює на державу, вчитель, лікар в державних лікарнях працює на державу. Чому вони того не отримують? Ну, скажіть мені, от я бачу тих чиновників. Ну, 33 роки, та, незалежності України ми когось отримуємо. Через 10 років кількість чиновників збільшується, і вони сідають на нашу шию. Через 10 років ще кількість чиновників збільшиться. Ми не можемо утримати після всього цього таку кількість чиновників, які сіли на нашу шию і звісили ноги з нашої шиї. І поганяють нас, знаєте, як худобу. Ні, це все потрібно відмінити. Ти був на посаді, ти отримував зарплатню, все, пішов з посади, до побачення, дякую. І так підвищену пенсію отримують. Але не може бути така диференціація в 30-50 разів.
Я подивився, як в країнах Європи спецпенсії не більше, ніж в 3,5 рази. Вони можуть більше, ніж середня пенсія по країні. В нас там 3 тисячі там середня пенсія, по 300 тисяч спецпенсії виплачують. І стосовно тих людей, їх моральні якості. Ну от депутати, доларові мільйонери, 20 тисяч гривень на компенсацію оплати житла беруть. 20 тисяч гривень, доларові мультимільйонери, Ющенко банкір, банкір, представник Нацбанку, президент, багата людина. І зараз займається бізнесом, зараз отримує мільйони доларів, бере там 28 тисяч гривень з держави. Це все потрібно відмінити. Я виступав, виступаю і буду виступати за те, щоб чиновники були, по-перше, обмежені спецпенсіями не більше, ніж в 3,5 рази від середньої пенсії в Україні, ніяких державних дач, ніякого довічного утримання. Це все марнотратство. Ну дивіться, кого ми можемо утримувати? Дивіться, Україна на сьогодні, на липень 2025 року, втратила біля 40% працездатного населення. Рівень бідності в Україні зріс до 25,2%. Така ж відсоткова кількість українців змушена економити на їжі. 5,5 мільйонів українців голодують згідно звіту ООН. Економіка на прифронтових територіях відсутня. В нас там 1200 кілометрів фронту, вздовж тої території економіки ніякої нема. І от ми ж бракуємо, діра в бюджеті величезна, там вже півтрильйони гривень діра, а ми от всіх тих дармоїдів до сих пір годуємо. Чого? Негайно це потрібно відмінити.